Всім привіт! Сьогодні зробимо розпаковочку посилки з aliexpress. Розпакуємо, подивимось, що у нас тут є. Так. Це у нас товари з вкладки три за шість на першій сторінці. Товари дорожчі, не по два долари. Так. Перший у нас набір ось таких уголовок. Звичайно, що не ударних. І, звичайно, що які в імпакт не сідають. Тобто можна їх, скажімо, да, вони не будуть триматись, немає, скажімо, ось цієї проточки. Да? Ось, до прикладу, як на бійки, бачите? Ось. Проточка є, ось, скажімо, стопорний е, шарик має сюди е, зайти і біта тримається. Тут немає, тому, скажімо, ну такі вони трошечки. Шуруповерт. Шуруповерт підійдуть, десь там щось підкрутити. п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять розмір. Вартість їхня три-чотири долари приблизно. В цій вкладці, де я кажу. Так, наступне у нас ось такі устілки з підігрівом. Я їх навіть не буду розпаковувати, тому хто, кому цікаво, у мене вже є там два відео точно з е, цими устілками, навіть як я підключав до павербанка. Тому в попередніх відео на каналі заходьте, дивіться, шукайте, там вони є десь. Так, і що у нас ще тут? У нас тут третій товар. Це у нас якась така штукенція. Так, більш так, нічого там немає. Ось така штука. Дивіться, це, в принципі, штука, як на aliexpress вона себе позиціонує. Так, а, це просто берете, ось так відпускаєте і просто прижимаєте. Ну, як воно буде тримати, щось, щось не знаю. Дивіться, ця штука взагалі для чого? Тримач у ванну там на плитку, да? Е, в ванну кімнату. Ось, на плитку. Тобто ви поставили, ви маєте собі ось таку ручку. Ось, я її брав якби тримач для інших випадків. Ну, в принципі, можна якусь і плитку там десь перенести, да? Або коли плитку встановлювати, да, керамічну, мається на увазі, да? Можливо, ця штука, щоб просто переносити, там тримати, да? Для зручності. Не віброприсоска її, звичайно, що, але ось. Або для якогось там, скажімо, скло, щось такого, да? Скло-дзеркало притримати. Коли там щось, скажімо, монтуєте його, або в дзеркало, дзеркало встановлюєте десь там в шафу чи ще десь, щоб його притримати, порухати, да, в боки. Ну, тобто це не для переноски однозначно, тому що ненадійна, я думаю, що штука. Ну, що кому для яких випадків. Ви собі можете використовувати. Ну, ви зрозуміли принцип роботи. Тобто це такий присоска. Ці товари шукайте вкладки Choice три за шість. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки і до зустрічі в наступних роликах.